Дитячий садочок, школа, військовий інститут – це типовий шлях до офіцерських зірок. Насичені роки навчання вже позаду. Час розпочинати кар'єру. Про перші дні офіцерів у військах дивіться далі.
Після закінчення школи я все ж таки вирішив поступити до Академії сухопутних військ.
Вже ж переживав, все незнайоме, трошки було так не по собі.
Катастрофически потребны нам лейтенанты.
Нині служба в армії не така популярна, як за радянських часів. Перш за все, дається взнаки недостатній рівень соціального захисту з боку держави. Через брак молодих кадрів одного офіцера можуть призначити відповідальним за два підрозділи.
Просто катастрофически у нас не хватает сегодня командиров взводов, будем говорить, специалистов низового рівня офицеров.
Проте охочі захищати державу все ж є. Вони вступають до військового інституту, отримують лейтенантські погони і, попрощавшись зі своєю альма-матер, згідно з призначенням, вирушають на нове місце служби. Аби допомогти командирам частин, Департамент кадрової політики Міністерства оборони України випустив методичні рекомендації щодо адаптації молодих офіцерів до службової діяльності у військах.
Вот эти рекомендации, они не просто как рекомендации написаны, они явились, будем говорить, тот опыт, который уже накоплен в вооруженных силах Украины.
До того ж, питання становлення випускників військових вишів на особливому контролі в Міністерстві оборони і Генеральному штабі Збройних сил України.
Буквально в этом году появилась такая мысль, что теперь не просто командиры будут докладывать, что делается для офицеров, но также для тех, кто женатые офицеры, женатые офицеры, место работы той или иной супруги. Если с детьми, то детские сады. То есть и этот вопрос сегодня командование берет на свое внимание, чтобы офицер, придя, уже четко знал, что его ждут.
Спочатку особливо важко, адже ще недавно досвідчений старшокурсник тепер наймолодший в офіцерській ланці.
Всі офіцери, а також всі сержанти по професії допомагали в цьому становленні.
Це, ну, такого не було, що там, о, там, ти лейтенант, давай там.
З перших днів молоді офіцери долучаються до вирішення низки питань. Це і підтримка постійної бойової готовності, і експлуатація озброєння та військової техніки, і робота з особовим складом. Чи легко застосовувати теорію на практиці, ми дізнавалися в тридцять шостій окремій механізованій бригаді берегової оборони Військово-морських сил України, що в Криму. Євген Грібський, випускник Львівської академії сухопутних військ, тепер командир розвідувального взводу. У частині одразу зарекомендував себе добре, чим заслужив схвальні відгуки безпосередніх керівників.
Офицер грамотный, хочет научиться, хочет воспитывать людей, хорошо относится к воинской службе.
Прибувши до частини, передусім молоді офіцери повинні обійняти посаду. Щоб уникнути непорозумінь під час цього процесу, у військах все продумано до дрібниць.
Під час адаптаційного періоду ми додатково молодих офіцерів вивчаємо. Надається, надається також час для прийняття справ та посади. За кожним молодим офіцером наставляється наставник з більш досвідчених офіцерів.
Обійнявши посаду, не менш важливо знайти спільну мову з особовим складом. Саме лейтенант – перший офіцер у житті солдата. Тож на цьому етапі знання, здобуті у військовому виші, стануть у пригоді. Адже якщо командир має високі фахові вміння, його поважатимуть підлеглі.
Займаємося не тільки для здачі нормативів, і для себе.
Після кількох місяців служби Євген взяв участь у так званих лейтенантських зборах. Метою таких заходів є перевірка знань та навичок кожного військовослужбовця. Такий захід щорічно проводять на Житомирщині для лейтенантів восьмого армійського корпусу.
Заняття, які були сплановані на центрі підготовки підрозділів, які ми проводили, доводять, що вони хочуть навчитися, мають бажання, і ми постараємося в цьому їм допомогти, надати відповідну методичну практику, надати методичні рекомендації, які вони будуть застосовувати вже під час проходження військової служби в військах.
Якщо справи службові йдуть добре, то з облаштуванням не все так вдало. Адже для Збройних сил України питання забезпечення житлом військовослужбовців все ще залишається гострим, тож керівництво частин самотужки намагається знайти вихід із цієї надважкої ситуації.
Для зустрічі молодих офіцерів, випускників передбачається на базі гуртожитки військової частини житло, яке завчасно готується.
Лейтенанту Євгену Грібському житло надали, тож проблему було знято одразу. Та й службу він проходить не в найдорожчому регіоні України. Якби не склалось з гуртожитком, за незначну суму квартиру можна й винаймати. А от що робити, коли служити потрапив до столиці, де ціни на помешкання захмарні?
Позаду мене одна із київських військових частин. Цього року для проходження служби сюди прибуло сім лейтенантів. Усі вони із різних міст і вишів. Та доля у них одна – військова.
Щоранку Олександр Михайлов поспішає на роботу. Службу проходить в одному із центрів забезпечення структурних підрозділів Міністерства оборони України. Завдання, які він виконує, не важкі фізично, оскільки служба пов'язана зі штабною роботою, проте потребують концентрації уваги та відповідальності.
Я відповідаю за заправний пункт, який у нас знаходиться. Потрібно кожного дня контролювати, скільки пального використано, скільки залишилося. Коли залишається мала кількість, ну, потрібно робити заявки, щоб отримати пальне, щоб не зірвати виїзд машин.
Робота в Олександра, так би мовити, кабінетна. Чимало часу йде на опрацювання документів. Та саме відповідальне ставлення до роботи сприяло налагодженню товариських стосунків із колегами. Під час адаптаційного періоду лейтенантом опікується куратор. Як правило, це безпосередній командир або старший за званням досвідчений офіцер. Він повинен надавати підтримку молодому колезі як у службових, так і особистих питаннях.
Перші дні е, для лейтенанта Михайлова були, були важкі, але ми относились з розумінням, виховували, помогали, рассказывали.
Щоб дістатися до місця служби, Олександру вистачає чотири хвилини, адже мешкає він у гуртожитку на території військової частини.
У нас всіх лейтенантів, які прийшли служити, сім лейтенантів, всіх забезпечили жильем, хто з, ну, з інших міст.
Всього в гуртожитку двадцять шість кімнат. Тут живуть у злагоді як старші, так і молодші офіцери. У цій кімнаті мешкає троє юнаків. Вони прийшли до частини цього року.
Гуртожиток обладнаний всіма умовами для життя. Це кухня, туалет, душ, гаряча вода постійно є. За гуртожиток кожного місяця я сплачую сто п'ятдесят сім гривень.
Житлову проблему легше вдається вирішити неодруженим офіцерам. Молоді ж сім'ї потребують окремої кімнати чи квартири. Для вирішення непростого питання керівництво Міністерства оборони України запропонувало пілотний проект «Військове містечко триста». Згідно з цією програмою, за п'ять років планується забезпечити квартирами майже п'ятдесят тисяч військовослужбовців та створити фонд резервного житла для Міноборони.
Повинен бути дом, і на повному тому умовно повинно бути написано: командир першого взводу, першої роти, першого батальйону, першої бригади. Все, це його житло.
двадцять п'ятого жовтня цього року відбулася урочиста церемонія вручення оглядових ордерів на квартири військовослужбовцям у селищі міського типу Гостомель, що на Київщині. Це перший будинок, зведений за програмою «Військове містечко триста».
От там уже другий дом закладено, бачите, фундамент, і третій. Так що скоро ми з вами будемо кожен місяць тут зустрічатися і відкривати дома.
Також у цьому районі побудують школу, дитсадок, пошту, лікарню. Тож надія, що в майбутньому українські військовослужбовці будуть забезпечені житлом, все ж таки є. Не менш важливий аспект підтримки молодого офіцера державою – грошове забезпечення.
Грошове забезпечення влаштовує, ну, коштів вистачає якраз на місяць, ну, забезпечити свої потреби.
Нині грошового утримання неодруженому лейтенанту ледь вистачає на місяць. Що ж тоді казати про військовослужбовця з родиною? На урочистостях з нагоди двадцятої річниці Збройних сил президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил пообіцяв.
Триває робота над підвищенням окладів військовослужбовців на п'ятдесят п'ять відсотків.
до рівня державних службовців, завдяки чому відчутно зросте грошове забезпечення людей у погонах і військових пенсіонерів.
Після такого запевнення цілком ймовірно побільшає охочих піти до війська, а тим, хто вже служить українському народові, додасть оптимізму і дозволить більше думати про бойову підготовку, а не про вирішення власних побутових негараздів.
Становлення молодого офіцера завершується, коли командир складає відгук на випускника після року служби у військах. Цей документ надходить до військового вишу, який закінчив лейтенант. Сподіваюся, наші герої отримають лише схвальні відгуки.